Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Їздили на базарчик сьогодні. Думали вже, що не поїдемо. Зранку встала, Сережа пішов з Цезаром гуляти, пустився дощ. І такий добрий пустився. Думаю, ну все вже. Ну, воно показувало, що буде зранку дощ. Але, слава Богу, так він трохи пройшов. Гарний був дощик. Зараз він виясняється. Слава Богу, що став. Поїхали, вже доща не було. Таке сиро, я ж кажу, тільки болото наробило. Ну, в принципі, то, що хотіли, купили. Купила кусочок сиру 280 гривень за кілограм. Ковбаска ось така, то вже 280 чи 290 кілограм, це баликова. Купили вертути, дві штучки такі з картоплею. Хліб, ромашка, це дуже смачний, бездрожджовий хлібчик ось такий. Це, по-моєму, 20 гривень, ромашка не пам'ятаю. Купили корейської моркви, 150 гривень кілограм корейська морква. І ось такі Сережа любить голубці. От капуста з морквою, там таке щось. 180 за кілограм і пучок зеленої цибулі 20 гривень. Баночку фасолі, борща, може, зварю. Приправку таку купили 20 гривень в магазині. У нас там дуже смачна вона. Це шоколадку ще купили. А от за що я <laughs> сильно хотіла їхати, <clears throat> це Сережі майки от купила. Дві штуки такі знайшла. А там у нас пару контейнерів таких стоять, що речі продаються. Ось, 100 гривень. Елька. Якраз було в них дві штуки Елька. Ми так в одному місці знайшли, там навіть світліші були і дуже великі. Чорних ніде не було, скрізь тільки білі і сірі. Так, зараз, щоб під низ вдягати, так уже порозтягувалися маєчки в нього. Дві новенькі купили, ось такі сірі. 100 гривень. Так, що ось такі от покупки. Ну, я ж кажу, я їхала, щоб купити, подивитися йому маєчку, бо він казав, може, на сьомий поїде. Та раді майок їхати, чи що це так, поїдеш тільки на бензин треба, а там скільки ж всього є, зараз почнеш, то хочеться, то хочеться. Ну, плюс це так, їдь, время, це цілий день вже туди-сюди, як то кажуть, прокатаєшся тільки. Так що ось такі покупки у нас. Я ж кажу, базару сильного не було, ну ми, в принципі, не їхали. А, ще купили великий ящик яблук, там стояла машина здорова, по ящику тільки продавала по 12 гривень, такі гарні червоні яблука.
Купили ящик на 200 гривень якраз. Сережа в погріб зразу його заніс, бо вчора в Таврії дивився, яблука там взагалі дорогущі, по 30 гривень, там якісь такі взяв, кажу, візьми трошки, то він взяв там на якісь по 19 чи що знайшов, такі, не ахті. А це такі ми гарні взяли, там у них були по 10 і по 12. Ну, по 10 такі дуже вони якісь мілкуваті були, а ці по 12 дуже гарні. Люди розбирали, вже така гора ящиків у них пустих була. Отак, якщо хоч з ящиком, 30 гривень ящик стоїть. Ну, люди брали хто в пакет, то ящиків, я ж кажу, повно вже. І при нас скільки люди забирали, брали люди, яблучка хорошо. Тим більше, що яблука гарні, такі хороші. <clears throat> Наче виясняється, сонечко може вийде. Бо Сережа вчора ще купив м'ясо в Одесі, теж в Таврії. По 200 гривень чи що він брав, наче шию. Замаринував, захотів сьогодні вечором пожарити шашлику. Так що, може, вже більше нічого не ляпне, буде гарна погода.
Такий вітер дурний зірвався. О, криша гуде страшно. Капець. Зненацька. Зранку було тихо-тихо. Приїхали з базару, таке було чуть вітерець і все, це прям. Боже. Ужас просто. Криша так тарахтить, що аж жутко. Де воно це береться, скільки того вітру? Тут взагалі в нас такі вітра завжди. Ну, це, звісно, чересчур. Сьогодні такий вітер гуде, прям, ж кажу, аж жутко. Напевно, на морі такий шторм. Ну, хай їх там колоте. Ой, хоч би втихло, щоб біди не натворило. Ви ж кажу, таке дурне. Хмари розвіялися. Небо було геть затягнуте. Дощик був зранку, а зараз розвіялися. Хмарочки трохи лиш залишились. Зато вітер цей дурний зірвався, ж кажу, аж жутко. Да, погода, звісно, міняється на день декілька раз.
На вечір стало тихо-тихо, тепло так, плюс 9 зараз. Тепленько так стало. Не віриться, що вранці був дощ, потім скажений вітер. Небо таке спокійне, тихе. Жариться шашличок наш. Тут не горить? Ні. Так, що це він тут наставляв? Це трошки підшмалився. Ось так. Все, я вже тут працюю. <laughs> Вже підшмалилось трошечки, ну, де-не-де трошки.
Молодець. Так, цей шампунь один лишній.
Це тут у фольгі ми зробили з картошечкою.
Заберу.
Шашличок уже готовий. Ще один шомпур дожарюється. З картошки зняли фольгу вже. Так ми зробили. Нарізали її такими товстенькими кружочками і побільше. Так, по два, по три кусочки, а між ними м'ясо. Получається дуже смачно. Зараз вже дожаримо, підемо будемо вечеряти. Вечеря наша вже готова. Шашличок. Зробила салат, пекінська капуста, помідорки і зелена цибуля. І от картопля підсмажена. Так що ось така наша сьогодні вечеря. Всім, хто їсть, смачного. Попрошайка сидить. Що ти виглядуєш одним глазом, га? Ой, ой, бідний схлипує. Що ти виглядуєш? Іди сюди. Іди. Що ти моргаєш мені? <laughs> Ой, чудо в пір'ях. Цезар, виходь. Включу так. О, видніше було, он виглядає глазом. Цезар. Що? Очі світяться. Іди сюди. <laughs> Що ти хочеш? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Які очі жалісні. Це ж наїлося тільки що корму. І дала печеньку і хоче ще. Да? Ти хочеш ще печеньку? Знаєш, що там ще є вафлі ті печені. Він їх любить страшне. О, о, о. Отак, почув, почув уже.
Ти вже прийшов? Да? Мазьоха мала. Ти хоч вкусняшку, да? Ой. Ну, щас дам тобі, дам. Мазунчик. Цезар вкусняшку хоче, да? Вкусняшку? На столі вкусняшка, да? Ну, мама щас дасть. Мама дасть, хорош. О, все. Це він причмакує, це він показує так, щоб йому щось дали вкусненьке. Ой, мазунчик, ну йдем, дам тобі щось смачне, дам. Дам. Напросив, напросив. Мазьошка, мазьошка, мала, мазьошка. Ти ж такий хитрий, Цезар, що страшне. Причмакує і все. Ну йдем, йдем вже, щось дам тобі, дам.
Це знає, що там є вкусняшки, та й клянче вже. А вам всім дякую за перегляд і за підписки. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.